Сигнал Гейт, а тепер ще й литовські болота. Американська армія за Трампа ризикує зазнати перших військових втрат. Четверо американських солдатів зникли під час маневрів на тренувальному полігоні у місті Пабраде, що на сході Литви, прямісінько на кордоні з Білоруссю.
As our Secretary of Defense has said,
Як сказав наш міністр оборони, ми не заспокоїмося, доки наших солдатів не знайдуть. Це технічно дуже складна ситуація. Я хочу подякувати уряду Литви, владі та всім, хто допомагає у відновленні. Їхня підтримка була життєво важливою, і ми дуже вдячні. Литва є зразковим союзником.
Mes jų karius
Для нас їхні солдати як наші, і для нас важливо владнати все це якомога швидше та завершити нашу роботу.
laikom kaip savo karius. Ir mums patiems, man kaip kariuomenės vado kaip ministrei, mums patiems yra labai svarbu, kaip galima greičiau ištraukti ir jos tą techniką ištraukti ir tokiu būdu pabaigti tuos darbus.
Але локація складна, багато невідомого. Болото, озеро поруч, а якщо вода просочиться? Якби це було легко, це уже було б зроблено.
Зниклі солдати належать до першої бригади 3-ї піхотної дивізії армії США. На території військового полігону формування перебуває від 2019 року. Минуло декілька хвиль планових ротацій. Загублений підрозділ пересувався на евакуаційній машині типу «Геркулес». Саме її і знайшли в одному з прилеглих боліт. Рятувальні групи оцінюють можливість осушити водойму.
Galvoju, kad ką labai turbūt svarbu akcentuoti, tai ką mes šiandien kalbėjom, tai
Це дуже складна локація – болото, яке з'єднане з озером. Нам потрібно стабілізувати ґрунт, відкачати воду, підготувати рятувальну операцію.
yra labai sudėtinga vietovė. Tai yra pelkė, kuri yra susijusi su ežeru.
Це потребує багато додаткових заходів.
Tai tie visi darbai, kurie yra daromi tam, kad stabilizuoti gruntą, kad nusiurbti vandenį, kad paruošti gelbėjimo darbus tam, kad jie galėtų vykti, tai reikėjo labai daug papildomų priemonių.
Щоб просто організувати під'їзд, фактично за 24 години була побудована нова дорога, щоб важка техніка могла заїхати. Рівень води також піднявся. Треба відкачати воду для початку земляних робіт, щоб прибув екскаватор-амфібія, тому що його неможливо було доставити.
Tai yra vien paruošti papildomą privažiavimą. Per 24 valandas faktiškai naujas kelias yra padarytas, kad atvažiuotų sunkioji technika.
Він діставався власним ходом.
Напередодні ж стався прикрий дипломатичний епізод між генсеком НАТО, Литвою та США. Під час візиту до Варшави Марк Рютте висловив співчуття сім'ям загиблих американців та особисто президентові Трампу.
I'd love to hear your questions, but let me just say one thing, that whilst I was speaking, the news came out about 4 American soldiers
Я б із задоволенням вислухав ваші запитання, але дозвольте мені сказати лише одне. Поки я виступав, з'явилася новина про чотирьох американських солдатів, які загинули в результаті інциденту в Литві.
who were killed in an incident in Lithuania.
Це ще попередні новини, тому ми не знаємо деталей, але очевидно, що це справді жахлива новина.
It is still early news, so we do not know the details, but obviously this is really terrible news, and our thoughts are with the families and loved ones.
Я надіслав повідомлення міністру оборони США Піту Гегсету, що, звичайно, думками ми із сім'ями загиблих та зі Сполученими Штатами.
I sent a message to the
Заяву генсека надалі прояснила прес-служба НАТО. Там визнали, що Марк Рютте поквапився з висновками, адже реагував на репортажі медіа. Справжня доля зниклих військових йому на той час була невідома. Антон Кучеренко, 5 канал.
Мито на автомобілі 25%. Дональд Трамп шокує світ новими торговельними атаками.
Президент США оголосив про запровадження 25-відсоткового мита на імпорт усіх автомобілів. До цього мито становило лише 2,5%. За словами Трампа, нові тарифи діятимуть до кінця його каденції та мають стимулювати автовиробників переносити виробництво на територію США. Виняток – компанії з Мексики та Канади, що працюють за угодою про вільну торгівлю. Автомобільними проблемами переймався Єгор Голівець.
Ціни злетять угору, а ринки вже почало лихоманити. Після оголошення мита акції провідних автовиробників різко впали. Найбільше американські General Motors на 6% та Ford на 4%. Решта автогігантів також втратили. У Toyota Motors акції впали на 2%, а німецький виробник BMW втратив 4%. Чільник Білого дому заявляє, що країни більше не зможуть вести бізнес у США задарма, забираючи робочі місця та ресурси.
Ми маємо намір стягувати з країн плату за ведення бізнесу у нашій державі. Вони забирають наші робочі місця, наше багатство. Багато чого вони забирали протягом багатьох років. Вони так багато забрали з нашої країни. І друзі, і вороги. І, чесно кажучи, друзі часто були набагато гіршими, ніж вороги. Тож ми плануємо запровадити 25-відсоткові мита на всі автомобілі, які не виробляються у США. Якщо вони зроблені у США, то не будуть обкладатися жодним тарифом.
Виникає плутанина з Канадою та Мексикою. З одного боку, ці країни мають виняток із мит завдяки угоді про вільну торгівлю. Але ситуація насправді складніша. Цей виняток діятиме лише у тому разі, якщо міністр торгівлі США підтвердить його. Тобто Канада і Мексика не можуть бути повністю впевненими, що їхні автомобілі не потраплять під мито. Через це прем'єр-міністр Канади Марк Карні розкритикував нові мита. Він боїться, що навіть сама загроза тарифів може сильно вдарити по канадській автомобільній промисловості.
President Trump announced 25% tariffs against our auto industry.
Президент Трамп оголосив про 25-відсоткові тарифи проти нашої автомобільної промисловості.
And this is a direct attack, to be clear, a direct attack on the very workers that I stood in front of, uniformed workers I stood in front of this morning at the Ambassador Bridge, a bridge that is a symbol and a reality up until now of the tight ties between our two countries, ties of kinship, ties of commerce, ties that are in the process of being broken.
І це пряма атака, зокрема на тих самих робітників, перед якими я стояв сьогодні вранці на мосту Амбасадор, який до цього часу був символом і реальністю тісних зв'язків між нашими двома країнами, зв'язків спорідненості, торговельних зв'язків, зв'язків, які зараз перебувають у процесі розриву. Тож ми захищатимемо наших робітників, наші компанії, нашу країну, і ми робитимемо це разом.
Європейський Союз теж не мовчить. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн висловила розчарування діями США. За її словами, мита на автомобілі – це додатковий податок, який вдарить по бізнесу і споживачах обабіч Атлантики. Європейський Союз готовий шукати дипломатичних шляхів захисту своїх інтересів.
Я глибоко шкодую через рішення США запровадити мита на європейський автомобільний експорт. Автомобільна промисловість є рушієм інновацій, конкурентоспроможності та створення високоякісних робочих місць, спираючись на глибоко інтегровані ланцюги постачання обабіч Атлантики. Як я вже казала раніше, мита – це податки, які шкодять бізнесу. Для споживачів у США та Європейському Союзі наслідки будуть ще відчутнішими. Ми уважно проаналізуємо це рішення разом з іншими заходами, які США планують найближчими днями. Водночас ЄС продовжить прагнути до переговорних рішень, захищаючи свої економічні інтереси. Як торгове співтовариство та згуртована спільнота з 27 держав-членів, ми разом відстоюватимемо права наших працівників, бізнесу та споживачів по всьому Європейському Союзу.
Запровадження мит на автомобілі може мати серйозні наслідки як у США, так і за кордоном. Головний удар припаде на імпортні автомобілі, що призведе до зростання цін, зниження купівельної спроможності та скорочення попиту. Експерти попереджають про ризики для автомобільної промисловості не лише в Америці, а й у Європі та Азії. Виробники можуть зіткнутися зі зменшенням обсягів продажу, перебоями в ланцюгах постачання та необхідністю скорочувати робочі місця. Такі заходи також можуть спровокувати торговельні суперечки, що загрожують глобальній економічній стабільності.
Trump likes drama, and he's going to get a lot of drama.
Трамп любить створювати драму, і 2 квітня він її отримає.
April 2nd, and the financial markets will be watching very, very closely because where the exceptions come, where the tariffs hit hard, that will affect the values of all kinds of companies and exchange rates and so forth.
Фінансові ринки пильно стежать за його рішенням, адже будь-які зміни щодо тарифів та винятки вплинуть на вартість акцій, курси валют та загальний стан економіки. Раніше Трамп уже змінював свою позицію щодо автомобільної промисловості, адже США тісно пов'язані з Мексикою та Канадою в цій сфері.
But it will be a big, big announcement day.
Проте нині головним питанням є те, як він ставитиметься до цих країн порівняно з іншими, де мита та податки на додану вартість не відповідають американським стандартам.
Already he's backed off in his statements about what might be done to the auto industry because of his relative integration.
Акції великих автовиробників, включаючи General Motors, Ford, Toyota Motors та інших упродовж доби, продовжують втрачати. Інвестори нервують через можливі втрати прибутку та ризики для глобального виробництва автомобілів. Ланцюгова реакція вже в дії. Компанії рахують збитки, а споживачі готуються до нових цін. Єгор Голівець, П'ятий канал.
СБУ заперечує причетність своїх співробітників до втечі екс-депутата Київради Дениса Комарницького. У спецслужбі в коментарі П'ятому каналу заявили, ті, кого затримали, не були штатними працівниками й узагалі втратили свій статус ще до організації переправлення. Поліція ж підтвердила, двоє їхніх співробітників таки допомагали Комарницькому. Обох звільнили, а їхнього керівника відправили у відставку.
Наразі фігуранти цієї справи затримані самою спецслужбою. Їм повідомлено про підозру. Затримані СБУ особи менше 5 місяців перебували у статусі гласних позаштатних працівників, не перебували в штаті спецслужби і не отримували грошове забезпечення. Окремо наголошуємо, вони були позбавлені цього статусу на початку лютого, до настання подій, які розслідуються у кримінальному провадженні.
Дениса Комарницького називали смотрящим за Києвом. НАБУ підозрює його у масштабній корупційній схемі. За допомогою підставних осіб він отримував права власності на столичні земельні ділянки. На них реєстрували споруди, яких там ніколи не існувало. У результаті діяльності злочинної організації упродовж 2023-2024 років з власності територіальної громади Києва незаконно вивели землю у центрі міста вартістю 11,6 мільйонів гривень. У лютому стало відомо, що Комарницького подали у розшук, адже він намагався втекти з України. Його друг Юрій Довгаленко на допиті зізнався, саме він організовував втечу. На Закарпатті Довгаленко видавав себе за співробітника СБУ, показував фальшиве посвідчення і допоміг екс-депутату перейти кордон. Згідно із розслідуванням «Української правди», до кордону Комарницький дістався під прикриттям авто з табличкою 200. Саме такий використовують для перевезення тіл загиблих українських військових. За даними медійників, в організації незаконного виїзду Комарницького брали участь 4 людини з посвідченням СБУ, 2 співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області та один місцевий депутат. Наразі СБУ та НАБУ шукають інших можливих учасників втечі.